Благословенного дня, друзі! Знаєте, є такий вчений, як Майкл Фарадей, і ось він казав, що якщо у людей немає усвідомлення гріховності, тоді для таких людей немає підстави для надії на вічне життя. І у цих словах ми бачимо чітку відповідь на запитання, як прожити плідне життя. Тільки через покаяння, через покаяння, яке є зміною способу життя та думок. І надалі може виникнути запитання, як правильно покаятися, як вплинути на свої думки, як виправити свої помилки і жити вже інакше, чинити за Словом Божим. І знаєте, друзі, без Ісуса Христа це зробити нереально. Біблія каже, що Ісус є ранкова зірка, і тільки в ньому є спасіння. І ось коли ранкова зірка, тобто Ісус, зійде у вашому серці, тоді ви будете вільними від усіх гріхів. І від цього світу, і від цього інтернету, і від усякого рабства, яке є в житті. Отримати перемогу над гріхом і дияволом можна тільки, якщо ви сім'я Божа, якщо щодня спілкуєтеся з Богом, перебуваєте в откровенні, у славі Божій, свідоцтві Божому, у Слові Божому, у спілкуванні, в навчанні апостолів, у молитві, у переламуванні хліба насущного. Ось тоді ви переможете, ви нокаутуєте гріхи диявола і отримаєте повну свободу, істинний сенс життя і цілу вічність з Богом.